Людмили, Надії, Марини, вертайтесь з далеких доріг, не солодко серед чужини панам підмітати поріг, від гніву та болю судома, який він той долар важкий. Вертайтесь до рідного дому, де батько лишився старий, від гніву та болю судома, який він той долар важкий. Вертайтесь до рідного дому, де батько лишився старий. Здається, що чути й за море моління натруджених мам, заплаканим діточкам горе, до них повертайтесь звідтам. Проблем в нас достатньо, ми знаєм, мужів це державних вина, та віри і раз не втрачаєм, що доля всміхнеться ясна. Проблем у нас достатньо, ми знаєм, мужів це державних вина, та віри і раз не втрачаєм, що доля всміхнеться ясна. Від гніву та болю судома, який він той долар важкий. Вертайтесь до рідного дому, де батько лишився старий. Вертайтесь до рідного дому, де батько лишився старий.